Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні буде огляд того, що я замовила з Тему. Насправді я замовила всього чотири позиції, але в мене ще є інші продукти, які я ще не тестувала, вам не показувала. Насправді я намагалась зняти відео, але в мене там не вийшло з монтуванням, тому в мене тут є продукти, які були в тому відео, але воно, коротше, не вийшло, тому все в одне. Отже, спочатку покажу, що я придбала. Перше, це кушон від Focallure в нуль четвертому відтіночку. Ось такий. Відкриємо трошки згодом. Далі придбала консилер від Essence. Не знаю, який це відтінок. Здається, нуль перший або нуль другий. Так, далі тут мило для брів від Eveline. Ну, це типу як гель, там віск. І олівець для брів від Glambee. Куди ж від Glambee? Glambee мій улюблений бренд косметики. Так, ну і те, що я сказала в тому відео, що не вийшло, сиворотка від Glambee, вона нова. Я не користувалася, але зараз покажу вам. В неї піпеточка. Наношу. Ціна цієї штучки, цієї сиворотки десь сто п'ятдесят гривень. Але я її брала на знижках, я не впевнена, скільки вона коштує без знижок. Вона в цілому швидко та гарно впід всмоктується. Готово. І тепер давайте переходити до кушону. Отже, я його теж брала за знижку за сто п'ятдесят гривень, але я не знаю його повну ціну, вона щось там біля трьохсот. Спонжик Focallure. І та-да-дам! Шикарно. Вау! Прикольно виглядає. Зараз я хочу відклеїти, спробувати відклеїти плівочку з дзеркала. Добре, потім. Давайте перший раз доторкнемося до цього кушону, ну, його рідним спонжиком. Так. Тик-тик. О, прикол. Вау!
Ну, я скажу, ефект реально є, тільки він пахне слаймом. От реально е, пахне слаймом. Блін, прикольно. От, ну, ефект реально як від тоналки. Блін, ну прикольно. До речі, в мене тут трошки кольорове світло з'явилося. Прикол. Ні, ну це, конечно. Прикольна реальна штука. Зручно, типу, все ось так поклав. Не треба там якихось пензликів, спонжиків окремих, типу, як в звичайній тоналці. Я сподіваюся, нормально розташувала. Дуже зручно все зберігати. І тепер переходимо до консилеру. Консилер від Essence, я не знаю, який це відтінок. Ну, не знаю, мені здається, найсвітліший аплікатор. І я буду наносити його під очі, трошки на носик, на лоб та на підборіддя та над губами. І розтушую все цим пензликом. Тушується він непогано, в цілому відтінок мій. До речі, в тоналки теж доволі прикольний відтінок в цього, не тоналки, в кушону. Ну, мені здається, доволі непогано перекрив зону біля очей, також ніс в цілому непогано, мені подобається. Зараз я швиденько нанесу кремові румяшки та повернуся, якщо використовую цей мультитаскер від Lovit. Коротше, в мене олівчик для брів від Glambee. І виявляється, що в нього з одного боку гель для брів з дуже маленькою щіточкою. А сам олівчик, він механічний, в мене нуль два відтінок. В нього така форма.
Але спочатку я хочу нанести ось це мило від Eveline. Я його, якщо чесно, з цього всього більше за все чекала. Це, напевно, казала мільйон блогерів, але воно виглядає як пуста баночка і воно пахне, я все нюхаю так, пахне от звичайним таким милом, типу, але більш фруктовим. Таким пензликом я спробую його набрати. До речі, доволі легко набирається. І спробую ним зафіксувати брови. Я чому спочатку нанесла олівчик, мені просто шкода ем, пачкати цей продукт. Ну, мені здається, він реально буде фіксувати брови. Плюс, що він прозорий, його не має бути <laughs> видно. Він реально сталевий. От я відчуваю, що він такий, ну, ну, прямо супер такий сталевий. Ну, мені подобається, він реально закріпив брови. І називається це, до речі, мило. Я не пам'ятаю, чи сказала це. Зараз закріплю другу. Отже так, я, можливо, не ідеально вклала брови, але що я можу сказати по цьому продукту? Отже, я його бачила в багатьох блогерів, він мені реально сподобався, він реально тримає брови і він відчувається, тобто, що він там є. І давайте спробуємо цей олівчик. Зараз подивимось, скільки його тут. Ну, от, не знаю, ніби багато. І я спробую техніку, яку я бачила. Типу, спочатку підвести нижню лінію, потім промалювати куточок. Коротше. Коротше, по вже зафіксованим бровам це не дуже гарна ідея. Але мені було так шкода це мило, блін, пачкати в коричневий. Ну, коротше, я забула на ту техніку. Угу. Ну, ніби, ніби непогано. В цілому олівець непоганий. До речі, ціна цього мила повна десь двісті гривень, ціна олівчика повна десь сто. Ну і ще тут є цей гель, але його використаємо вже якось потім, може. Ось цей гель, він мені тут цей волосся трошки <laughs> прикріпив. Да. Ну, не знаю, як в мене брови.
Але окей. Коротше, в минулому відео, яке в мене не вийшло, я оглядала подарунковий боксик від Glambee. Я ось тут, можливо, прикріплю відео, як він виглядав. І там була ось ця палетка з чотирьох відтінків. Я її ще не показувала, тому я хочу використати її. Тут ось цей спонжик, я ним не користуюся, мені він просто незручний. І чотири дуже нюдових відтінки, і три з них сяють. Зараз зробимо ними легенький макіяж очей. Для початку буду брати ось цей білий, світлий. До речі, в мене є дві палетки тіней від Glambee. І так от, і для контурингу палетка, навіть не одна, я сьогодні покажу вам ще одну новеньку. Так от, ці тіні, і вони, типу, всі усипаються, що жах, ці не усипаються. Але їх мінус в тому, що їх, мені здається, можна придбати тільки в тому наборі. Чудово. Далі я буду брати ось цей такий рожево-фіолетовий. І на... До речі, поки фарбую тіні, розкажу вам про інші свої соцмережі. В мене є Telegram, в мене є тікток та Instagram, так що підписуйтесь, я спробую в описі залишити посилання. Якщо не зможу, то, то спробуйте пошукати мене в Телеграмі, там є ці посилання закріплені. Ну, коротше, я використовую один пензлик для тіней. Ось такий ефект роблять тінюшка, мені подобається, палетка реально класна. Шкода, що її, блін, не можна придбати окремо тільки в тому наборі. Давайте завершимо з очами. Білий олівчик від Glambee. Glambee — мій улюблений бренд косметики. Я його трошки додам ось так трошечки в куточок, щоб краще були блискітки. До речі, ось такі тіні. Так, і давайте намалюємо стрілочки. Ця підводка теж з того набору. І я нею вже користувалася, і вона реально робить непогані стрілки. Якщо їх ще, звісно, вміти малювати, то то буде взагалі шикарно. Бо сама підводка класна, але треба ще вміти <laughs> малювати. Але ніби так.
Коротше, сама підводка класна. Знову ж, ці продукти не можна купити окремо, що дуже боляче. Так, ну... Окей, стрілки зробимо вигляд, що вони однакові. Далі туш цього ж набору. До речі, це називається Selfie Time. Вона легко дістається, трошки важко засовується. Проте сама туш непогана. Вона робить от... Ляпось. Вона робить от ефект якраз таки війки на кожен день. Типу сфоткатися таке. Ну, мені в цілому подобається. До речі, у тому відео я на неї наганяла, типу, що вона так погано профарбовує. Я нею декілька разів скористалася і, знаєте, так непогано. Так. Ну, туш сама нічого така. Тепер я зафіксую макіяж пудрою. В мене ось така від Color Intense, розсипчаста. Коштує десь вісімдесят гривень. Зараз я її трошки насиплю. У мене... Я не знаю, який в мене відтінок. Так, беру її спонжик і буду фіксувати макіяж. Вона дуже класно матує. Єдине, що вона дивно тхне, але то, ну, то таке. І вона реально така сипуча. Далі в мене тут є декілька нових продуктів для обличчя. По-перше, в мене є ось такий хайлайтер від L C F зі спонжиком. Його дуже прикольно додавати на волосся. Він ось, я не знаю, чи буде видно на камері, але він реально дуже красиво сяє в житті. Далі в мене від L C F є ось така палетка. Називається вона мінеральні пудри. Але це нафіга не пудри, це ось хайлайтери. Ось, мені дуже подобається ось цей та ось цей світленький. Рожевий та коричневий рідко використовую. І Палетка від Glambee. Ну, звісно, це, як здається, остання колекція It's Love. Дуже прикольне пакування, і це пародія на Smashbox. Я ось тут, можливо, прикріплю картинку, як виглядає Smashbox. І вона просто велетенська, в неї два дуже прикольні рефіли. Ось цей з шестикутниками та ось ці серденька, і інші, вони теж прикольні, завитки і такі, як карамельки. Отже, ми тут маємо матовий бронзер, рум'яна, ілюмінатор, ну це типу ось це, це, ну, це, блін, хайлайтер. Потім сяючий бронзер, і ще рум'яна, які ось ці серденька, і хайлайтер, ось ці трикутнички. Для початку я, напевно, зроблю бронзер. Візьму пензлик такий поменше і спробую нанести цей бронзер. Хм. До речі. Так, ну ніби. Чекайте, я не розумію, він залишає плями чи ні. Так, ну ніби. Коротше, ніби непоганий бронзер. Будь ласка, якщо вам не важко, напишіть в коментарі, що ви, як ви бачите на камері цей бронзер, чи залишив він плями, коштує ця палетка спільне, коротше, її повна ціна десь триста гривень, напевно. Може, дорожче, я не впевнена. Угу. Ну, мені здається, я ось тут бачу пляму та ось тут. І ось що я казала, все від Glambee, воно ось так дуже сильно осипається. Єдине, ось ці тіні, вони не осипаються, я не знаю. І це, якщо чесно, дуже шкода чіпати, в нього дуже малі рефіли. Трошки на носик. І тепер іншим пензликом, більшим, я додам рум'ян ось цих, тому що ці серденька я ще не хочу чіпати. Вони теж дуже пиляться, тобто ось так, типу, ти, ти, ну, і вся палетка вже в продуктах. Ну, це якось не дуже. М-м, от рум'яна мені подобається. Я люблю яскраві рум'яна, щоб їх було видно. Хоча я люблю і персикові рум'яна, але ось щоб рум'яна були видні. Ну, мені здається, рум'янець в нас непоганий в цілому, але осипається. З цього боку.
Але мінус ось того, що все це осипається, воно таким чином буде швидше закінчити, тому що просто продукт йде в пусту. Ну, це якось не дуже. Далі я хочу на очі, певно, нанести один з хай... хайлайтерів ось цих шестикутників, а на обличчя хочу нанести хайлайтер з цієї палетки від ел сі еф. Я візьму, напевно, ось цей золотавий шестикутник. Ну, сяє красиво. Спробую його зараз нанести на повіку. Можете поки що роздивитися пакування палетки. Боже мій. Ну, ніби щось видно. Так, тепер я на одну сторону нанесу хайлайтер ось цей зі спонжиком, на іншу хайлайтер з палетки. З палетки. Спочатку цей спонжик, він сяє. Нанесу його ось сюди. Він сяє. До речі, я не знаю, як він туди висипається. М-м-м-м. Красиво сюди. До речі, брови, брови прямо залізні, вони як реально приклеєні до шкіри. Це, ну, це прямо прикольно. Так, і з цієї палеточки нанесу, напевно, ось цей більш темний хайлайтер. Ну, він красиво сяє. У ел сі еф, коротше, красиві хайлайтери. Якщо шукати собі бюджетний варіант, то це коштує десь сімдесят гривень, це десь дев'яносто. Ну, це реально вартує своїх грошей. Ех, так, у нас, мені здається, в мене пляма на рум'янах. Коротше, залишається тільки губи. В мене є новий блиск від Patricia Ledo. Це перший мій продукт від Patricia Ledo. Він мені дуже подобається. Ем, його десь ціна сто гривень. У нього такий чистесенький аплікатор, у нього дуже красивий блиск. Спочатку я нанесу олівець для губ Color Intense і трошки на центр ось такого тінту. Олівчик є. Трошки тінту. Тож я, мені дуже шкода пачкати цей аплікатор. Але давайте. М. Ну, він запачкався, до речі, не так і сильно, як я думала.
Дивіться, мені здається, доволі непогано. Аплікатор не надто сильно пачкається. Він зовсім трошки ось тут на кінчику. Блиск мені супер подобається, він не липкий. В цілому ось такий макіяж у нас вийшов. Будь ласка, поставте лайк. Якщо вам не важко, підпишіться на цей канал, це дуже допоможе. І я всіх люблю, всім па-па! Боже, ці брови, вони реально прилипли до шкіри.